Якщо вам треба такий прозорий шланг, може, для якихось там ваших таких хімічних інтересних діл, пищевий, головне, що шланг пищевий, є отакі теж в нас бухти. Це така бухта, це у нас 100 метрів, шланг у нас йде діаметр 12, толщина стінки 1 мм. Називається він Флора. Тобто, ну, це класні якісні шланги. Ціна такої бухти 1000, зараз акційна ціна, щось там 1400 з копійками. Якщо вам ви щось хімічите, да, у вас якесь хімічне виробництво, наприклад, щось там солоденьке, кисленьке, крепеньке може, от ви можете замовити ось таку бухту шланга, якщо вам воно потрібно. Так що ось різні є види шлангів для різних цілей, є газові, є для води, є для полива, ну і є для пищеві теж. Так що всі контакти в шапці профілю, або в шапці профілю можете заходити на сайт і обирати те, що вам потрібно. Генератори, зарядні станції, газові балони, величезна куча ліхтариків різних. Бачите, вітрина пуста вже, треба поповнити вітринку. Пишіть, дзвоніть і вам відправимо. Все, що все є на сайті, майже все є в наявності. Так що всі контакти в шапці профілю або пишіть в особисті.